В кабінеті митрополита зібралися керівники вісімнадцяти основних конфесій та релігійних організацій. Засідання відкрив міністр культури України Леонід Новохатько, який виніс на огляд декілька актуальних питань міжконфесійних та державно-церковних відносин в Україні, та наголосив, що відносини між державою та церквою завжди були важливою ланкою і є підсумком міжконфесійного розуміння та компромісних діалогів між головами релігійних організацій.
От мені здається, що весь смисл нашої співпраці – це в гарному такому хорошому слові діалог. Тому що тільки в діалозі можна почути один одного. А ви представляєте дуже велику людність, дуже великий сегмент українського суспільства. За вами йдуть люди, до вас йдуть люди. Причому люди йдуть якраз, може, із найпотаємнішим, з тим, що найбільше їх хвилює.
Митрополит висловив свою задоволеність міжконфесійними відносинами релігійних організацій, не дивлячись на їхні протиріччя у віросповіданні та поглядах, вони все одно намагаються дійти спільної згоди та нести віру людям. Також він наголосив, що система реєстрації громадських організацій повинна бути вдосконалена, так як деякі організації незаконно та безпідставно використовують в своїх назвах слово «церква», що не робить її причетними до будь-якої церковної діяльності, а лише плямує діяльність релігійних організацій.
Що ми залишаємося різними, сповідуємо е, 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 віру по-різному, чи звершуємо богослужіння по-різному. Е, але разом з тим ми знаходимо спільний голос, ми знаходимо спільні думки, які ми подаємо суспільству.
Міністр культури також заявив про розгляд Верховною Радою нового закону про державно-конфесійні відносини в Україні, який має вдосконалити процедуру реєстрації релігійних та громадських організацій та закріпити права і свободи церкви на рівні законодавства.
Наш закон про державну, в сфері державно-релігійних відносин, церковних відносин є одним або найдемократичнішим, або одним з найдемократичніших у Європі. Не скажу про світ загалом, але в Європі можна так сказати.
Gordiy Yermak, Іван Мотриченко, служба інформації за київським часом.